Щоб хоча б два кроки назад зробили.
Я йшов, ви чули, правда? Ви чули, що я що говорив? Казав, що Василь Степанович вже поїхав, так чи ні?
Так, але люди не підуть з адміністрації, поки не.
Вони ж слухають вас, що ви мене питаєте? Я можу сказати, де мої заступники. Розумієте?
Ми розуміємо, просто в цій ситуації потрібен хтось з представників влади, розумієте?
А я знаю, що дехто з депутатів мене знає так непогано, і я думаю, мені вірить на слово. Я кажу, що цей кабінет пустий, я нікого.
Та ми віримо вам, ми ж не говоримо, що
Ні, ми віримо, ми віримо, ми це знаємо.
Ну, то ви так і скажіть людям, що ви мені повірили. І тому цей кабінет знімати не треба, я так розумію.
Ну просто ми не знаємо, що вони далі будуть робити, коли знають, що його вже нема, що він.
Ваші люди, ви ними керуєте, ви їх організували.
Це не наші, це народ України.
це люди піднялися це час.
Я розумію. Я розумію.
Ну і ми теж народ України, що ж такі самі, як ви.
Ви бачили Ядуху? Як це сталося?
Що?
Ну вас делегували активісти, що ви заяву там взяли Ядуху. Яким чином так сталося, що зник безслідно?
Він зник.
Питання в тому, що це ж так швидко відбулося, що ніхто навіть не помітив.
Я людям сказав вже пару разів, вони дивляться на депутатів, що їм скажуть депутати.
Я був в сесійній залі, і коли він втік, я навіть не бачив.
А хто пішов з губернатором, коли він.
А?
Хто пішов з губернатором, коли пустили пушку, що він пішов писати заяву? Хто був?
Не знаю, хто це про це казав, я не годен вам відповідати. Ми все робили. До речі, я до останнього моменту, ви бачили в залі, намагався.
Які далі, які подальші дії активістів?
Зараз це узгоджується.
Що робити будуть?
Нам важко вивести народ, тобто вже ситуація відбулася. Ми все, що можемо, робимо, щоб.
А може бути таке, що він просто закрився всередину?
Я не можу коментувати це, бо я не Ядуха. Все, ми зараз нам.